Сьогодні хочу ділитися з вами своїм досвідом на матеріалі твору Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня в прозі». Вже декілька років я працюю над темою гейміфікація навчального процесу, тобто перетворення уроку на гру. Але я обираю з усіх можливих шляхів саме легку гейміфікацію. Тобто я вводжу лише окремі елементи, якими намагаюся зацікавити, мотивувати дітей і стимулювати їх роботу. Так, наприклад, на початку я часто використовую прийом криголам. Таким чином я можу оцінити емоційний настрій класу і їх готовність до роботи. І раджу я вам як колегам, і взагалі дуже задоволена, є чудовий застосунок, який називається AHA Slides. Він зараз перед вами. Він працює в режимі онлайн і дозволяє додати уроку інтерактивності. Я попрошу шановних студентів, якщо в них є можливість, перейти за QR-кодом і обрати один з аватарів, як вони почуваються на сьогоднішньому уроці. Лише єдине, що я наголошу, що в кінці обов'язково треба натиснути кнопку «Відправити», інакше не буде відображатися результат. Ми часто таке практикуємо з дітьми, вони це люблять дуже робити, їм це подобається, вони із задоволенням обирають для себе аватар. І це вже є один з елементів гейміфікації. Так, ось ми бачимо, що відображається одразу в режимі онлайн, що дуже цікаво дітям. Далі, ще одним елементом гейміфікації, який я часто використовую, це система балів. Коли ми, точніше не балів, а бонусів. Коли ми замість оцінки пропонуємо дітям бали досвіду, наприклад, чи щось подібне. Оскільки наша тема «Різдвяна пісня в прозі» пов'язана зі святом Різдва, то, відповідно, в якості таких балів досвіду можна використати різдвяні кульки. І на початку це дітям проговорюється, що за кожне виконане завдання, правильно виконане або навіть спробу, ви отримаєте бали досвіду. Пізніше відбудеться жива конвертація, і ваші бали досвіду можна буде конвертувати в якусь оцінку. Тут також я йду різними шляхами. Можна запропонувати дітям, наприклад, заготувати якісь заготовочки, ті ж самі кульки, і роздавати дітям за правильні відповіді, правильно виконані завдання чи подібне. Або попросити їх роздати картки, розамальовувати кульки, коли вчитель їм це говорить, чи навіть просто відображати їх на берегах своїх зошитів, якщо ви плануєте зошити в кінці перевірити. Наступний елемент гейміфікації, який я завжди використовую, це навмисно спрощені завдання на початку уроку. Якщо ви спостерігали за будь-якою грою, застосунком, то ви бачили, що завжди на початкових етапах гри в неї просто неможливо програти.
Це один із методів зацікавлення аудиторії. І ця механіка дуже корисна, на мою думку, і під час уроку. Тому на початку уроку я ставлю дітям ті питання, на які просто неможливо не відповісти або відповісти неправильно. Наприклад, вивчаючи Чарльза Діккенса, я їм пропоную ось такі скріншоти із сучасної інтернет-періодики. І прошу їх сказати, про якого ж письменника ми будемо говорити. Я думаю, діти одразу здогадуються, що ми будемо говорити про Чарльза Діккенса. Далі ставлю питання, з яким святом воно пов'язують його ім'я. Знову ж таки, діти одразу здогадуються, що це свято Різдво. І таким чином навіть найслабші учні відчувають, що вони щось знають, у них створюється така собі ситуація успіху, що стимулює їх до подальшої активності, до подальшої роботи. Далі ми переходимо до знайомства з біографією письменника. Оскільки Чарльз Діккенс, а саме «Різдвяна пісня» в прозі, вивчається у шостому класі, від педагога не вимагається досконалого вивчення біографії ґрунтовного, ми лише даємо основні факти з життя, цікаві факти, які можуть зацікавити учнів особистістю письменника. Я часто використовую картки, де прошу дітей вписати ім'я письменника, батьківщину обов'язково, щоб вони знали, до якої національної літератури його слід віднести. Роки життя я не зосереджуюсь на історизмі, тобто більше мене цікавить століття, щоб вони розуміли, що Чарльз Діккенс – це, скажімо, там 19 століття, а не 16 там, чи 15. А також прошу дітей записати три факти з життя, що вплинули на творчість, і три події життя, що найбільше дивують, вражають. Також я проводжу це в різний спосіб. Іноді друкую картки, іноді таблицею, іноді просто пишу дітям на дошці ось ці заголовки, які ви бачите зараз на картці, а діти заповнюють це в зошитах. Але обов'язково я використовую додаткові матеріали. Тобто, якщо заповнюють вони в основному за матеріалом підручника, тому що, як би не змінювались часи, підручник залишається основним засобом навчання. Додаткові матеріали я за допомогою QR-кодів для них відображаю, або на картках, або розвішую ті ж QR-коди на дошці. Це допомагає трішки зайняти учнів, і всі учні працюють з різним темпом, в різному темпі. Є ті, які закінчують швидко, ті, які працюють довго. І от якщо учні закінчують швидко, я пропоную їм попрацювати з QR-кодами, щоб ми могли чимось їх зайняти на той час, коли діти інші закінчують лише завдання. І я дуже люблю віртуальні тури. От, скажімо, на першому QR-коді віртуальний тур по музею, будинку музею Чарльза Діккенса.
Я також їх дуже часто використовую, дітям цікаво, скажімо, ми кожного року в театр «Глобус» на віртуальний тур з дітьми ходимо, і їм це подобається. Знову ж таки, за виконання цього завдання діти отримують свої бонусні бали, бали досвіду, які ми в кінці конвертуємо у результат. Після роботи з біографією письменника починається обов'язково робота з твором. І ну, обов'язково число, класна робота, тема записуються в зошити. І я вважаю, що хоча зараз є доступ до будь-якої інформації, не треба забувати про те, що письмо дітям необхідне, тому що це задіює дві кулі головного мозку і дуже сильно стимулює і інтелектуальну активність дітей, і взагалі їх розвиток. І я б запропонувала дітям на початку розгадати ребус. Також дуже корисно для інтелектуального розвитку і сприймається як гра. Розгадати ребус, записати в зошиті після теми ім'я головного героя, з яким ми сьогодні познайомимося. Діти можуть піднімати ручки, хто вже розгадав і записав, і також отримувати свої бали досвіду за виконання цього завдання. Після цього ми, звісно, переходимо до прочитання тексту твору. Знову ж таки, оскільки це 5 і 6 класи, то прочитання відбувається на уроках. Тобто не на домашнє читання задається твір. Тут дуже часто я використовую гру, ну, прийом гру естафету, діти її люблять. Це коли хтось починає читати, а коли я як вчитель зупиняю його, він сам обирає, кому передати свою естафету, хто буде читати наступним. І ось тут пропоную дітям прочитати початок твору до того моменту, коли Скрудж підходить до власного будинку. Тобто якраз там, де яскраво описано зовнішність і характер самого Скруджа. І сам матеріал художнього тексту, з яким ми працюємо, вимагає далі аналізу образу. Тут також я намагаюся підійти з творчістю і часто використовую ось такий прийом «намалюй героя». Я пропоную дітям обрати, яким, на їхню думку, виглядає Скрудж. Якщо ми працюємо в режимі онлайн, то я просто перетягую необхідні очі, необхідні вуста. Діти кажуть, обирають, що підходить на їх думку, аргументують, чому. За це знову ж таки отримують бали досвіду. І, наприклад, ми створюємо там ось такий портрет Скруджа. Якщо це робота в класі, то можна просто надрукувати цей портрет, а далі попросити когось з дітей намалювати. Тобто обґрунтувати свій вибір і сказати може будь-хто, а уже за кількістю голосів найбільшою, наприклад, найбільше обрали третій варіант очей і шостий варіант рота, то тоді вже їх відображаємо на самому портреті.
Далі пропоную дітям пригадати, що таке портрет, знайти і зачитати цей портрет і пояснити, якими засобами автор його увиразнив. Знову ж таки, за результатами такої бесіди з дітьми, діти отримають свої бали досвіду, які пізніше будуть конвертувати. І після портрету ми переходимо до характеру. Зазвичай також ми це виконуємо письмово. Я пропоную дітям записати риси характеру Скруджа і на початку вже не вперше даю їм рису характеру мізантроп. З мого досвіду дуже мало дітей знають, що це таке, і тому ми проводимо невеличку словничкову роботу. І діти дізнаються таким чином нове слово, хто ж такий мізантроп, що це людина, яка ненавидить і не довіряє іншим людям. Далі діти самі записують кілька рис характеру, які вони для себе відмітили. Я, як вчитель, проходжу по класу, дивлюся, в кого це заповнено, знову ж таки віддаю ось ці бали досвіду, невеличкі нагороди дітям за виконане завдання. Після цього ми аналізуємо окремі епізоди. Я їх відібрала, діти мають їх прочитати і сказати, яка ж риса в цьому епізоді відображена. На превеликий жаль, дуже часто в п'ятих-шостих класах діти лише вчаться співвідносити певні фрагменти твору з рисами характеру. Їм важко їх пов'язати. Тобто вони називають риси характеру, а коли ти просиш їх підтвердити текстом, то вони починають плутатись. Отакий зворотній варіант вчить їх і готує до того, що далі вони мають працювати навпаки, називати риси характеру, підтверджувати його текстом, рису характеру. В кінці уроку діти дочитують самостійно перший куплет, там залишається одна сторінка. Якщо в нас залишається час, ми це робимо в класі. Якщо часу не залишається на уроці, то діти це роблять самостійно. Це виноситься на домашнє завдання. Щодо домашнього завдання, то я ставлюсь до нього дуже обережно, тому що за вимогами міністерства на все домашнє завдання учні мають витрачати не більше однієї години. А якщо врахувати, що в дітей кожного дня по 5 уроків, то це в середньому десь 10-15 хвилин вони мають витратити на виконання завдання зарубіжної літератури. Тому на домашнє завдання я зазвичай даю або повторення, або ми допрацьовуємо вдома те, що діти що не встигли на уроці, наприклад, дочитуємо якийсь фрагмент твору. Якщо це завдання творчого характеру, то я їх задаю не часто, і зазвичай я попереджаю дітей заздалегідь, що в них є кілька уроків на те, щоб виготовити лепбук чи щось подібне творче зробити, щоб вони могли розрахувати свій час. І насамкінець ми проводимо живу ж конвертацію. Тобто всі оці бали досвіду, які діти отримували під час виконання завдань, ми таким чином проводимо рефлексію. Вони рахують свої бали досвіду, записують: я отримала там 12 кульок, 10 кульок, тому що. А далі намагаються пояснити, чому ж вони отримали багато кульок, тому що були активними, в них все виходило, вони все зрозуміли. Або навпаки, якщо кульок мало, чому ж вийшло, що в них мало кульок? Тому що їм було нецікаво, тому що вони не зрозуміли матеріал, чи будь-яка інша причина. Таким чином відбувається рефлексія. Я можу зрозуміти, які труднощі виникали в когось з дітей. Дякую.